Там, де небо торкається землі, наші мрії живуть у тиші й теплі, де вітер шепоче історії давні, там ми з тобою назавжди славні. Там, де небо торкається землі, наші мрії живуть.
Ми приїхали на місце таке, називається тут у нас Дом рибака. Ну, а це територія коло Дністра, обгороджена, але вона не є у власності. Просто для що корови, раніше дуже багато було коров, корови ходили, щоб тут, а так можна всім будь-кому з села прийти, відпочити, там столик вони поклали, вечором світло тут, якщо гарна погода, лодки ось тут спускаються по цьому. Таке у нас є місце, де можна купатися. Ілоночка одягнула такі класні шортики. Сьогодні, каже, цілий день ходила, дуже легенькі. Вони у нас ще є навіть у кольорах. Було ще в блакитному, оливковий, чорний і такі гарні рожеві ці топічки. Ось така рубашечка. Все ви можете у нас у магазинчику замовити. Дуже гарний для відпочинку, для моря. Ось подивіться, який гарний лук. І хочу сказати, що шорти ці скільки, Ілонка?
300 гривень.
300 гривень.